PlayStation 5, iPhone 14, відеокарти 40-го покоління, DDR5. Забудьте про старе взагалі. Я вам рекомендую використовувати тільки то, що вийшло ось-ось, а не колись там 5 чи 10 років тому.
Що ти їм там начесуєш?
Я бачу, ти дуже хочеш поговорити.
Але в цьому нема ніякого сенсу.
Так проводь цей випуск. Я за експеримент. Надіюся, ви його одобрите.
Давай. Да, давай проведу я. Вставай.
Привіт, я MinSer. Книга «Бійцівський клуб». Книга офігенна. Знаєте чому? Дивіться. І це найкращий пейзаж, що тут є. І вона залишиться з нами. Сьогодні поговоримо про мишки. Мишки 2018 року і мишка 2022 року. Чи є сенс переходити на нове покоління? В моїх руках дві мишки. Одна від Logitech, друга від Asus. Перша Logitech G703 з Lightspeed, швидкістю світла, що є геймерським рішенням. Але їй вже більше 4 років. Це у нас Asus ROG, яка вийшла буквально пару місяців тому. І є ідеальне рішення, бо тут була проведена робота над помилками. Помітив цікаву штуку: якщо у вас ноутбук, то не принципово якої фірми купляти мишку, бо по факту у вас буде в середньому два девайса – це навушники і мишка. А ось якщо у вас комп'ютер, то у вас по факту буде дуже багато сторонніх програм, таких як до відеокарти, до процесора, до корпуса, до мишки, клавіатури, також до навушників, і це тільки половина програм. Плюс кожна з цих програм навантажує вашу систему. Це актуально для тих, хто рахує кожен FPS, і для тих, в кого не свіжий комп'ютер. Так, збирати периферію одного бренду є сенс, але якщо говорити про Asus, так він займає перше місце у світі по збірках ПК на материнській платі. Ця мишка відслужила в мене більше 4 років, і вона досі працює неймовірно. Звісно, якби не гума на бокових сторонках, а був би пластик, мені б не прийшлося би вчіпляти глайди. Але будь-яка мишка в тебе в середньому буде в наліпках. Пластиковий корпус некомфортно тримати пальцем, ставиш м'ягеньку наліпку. Наліпка гумова, ставиш зверху, щоб гума не стерлася. Не те, що ти переплачуєш, але рівно за такі самі гроші отримаєш додаткові функції. Потрібні чи ні, це вже індивідуально. Ось прикупив годинник, де можна вимірювати артеріальний тиск. Вгадайте, скільки разів я його використовував?
Вірно, 0. Ба більше, DPI та Bluetooth мені не знадобиться, а в кіберспорті DPI не ставиться більше як 10 тисяч. А я взагалі встановив у Windows значення 1 і задав на мишці два значення. Перше — це 8 тисяч для Warzone і 10 тисяч для робочого столу. Але якщо у вас три ось таких монітори, то я розумію, навіщо вам таке високе значення. Тому б яка б мишка не була в моїх руках, там завжди будуть однакові цифри. Скільки нам потрібно, щоб зремонтувати цю мишку? 20 хвилин. Мені знадобилося рівно 20 хвилин без знання паяння розібрати, почистити і поставити нові свічі. Плюс потрібна пайка, паяльник верніше. Реально, пару хвилин твоєї роботи, і ця мишка в твоїх руках. Тільки не купляй сітку, будь ласка, це буде вже в наступних випусках, я буду розказувати, чому без сітки потрібна мишка, але це вже буде згодом. Раніше треба було все підбирати індивідуально на Аліку, тепер вже все йде в наявності. Заміна ваги, заміна глайдів, заміна гліпсів, заміна свіча, заміна коліщатка, заміна акумулятора. І це все можна купити на Аліку до цієї мишки. Питання, чи буде комплектуючі до неї? Так, усе йде в наявності, але коліщатко, в чому проблема з коліщатком? Його також треба замінювати і змащувати, бо звук, ой, там не дуже приємний звук. Програмне забезпечення G-Hub, на мою думку, було одне з найкращих, поки я не зустрівся з Asus. Але там є одна проблема. При встановленні програм встановлюється ще 3-4 програми додаткових. Воно мені не потрібно, але по факту воно є. Програма програмою. Звісно, були труднощі при встановленні, але на сайті усе розписано, які потрібно зробити дії при різних проблемах. В мене все вийшло з третього разу, а все, що потрібно було зробити, відкрити через права адміністратора. Ну нічого, буває. Налаштування частоти, розгін комплектуючих – це все частково можна зробити без входу в BIOS. А там ми всі знаємо, що там ніхто не хоче розбиратися. А здивувало сильно налаштування мишки під фірмовий коврик, бо все інше класика. Вимкнули чи увімкнули мікрофон в Діскорді, чи переключили трек. Цим вже не здивуєш, але досі приємно і багатофункціонально. Якщо чесно, неважливо, яка мишка, бо я взагалі граю на офісній мишці і в мене прекрасно це виходить. Тому що неважливо мишка, головне, хто її тримає. Тому якщо в твоїх руках G703 або якась інша стара мишка, але ти не бачиш сенсу купляти нову, можеш її просто вдосконалити і спокійно користуватися. Але якщо в тебе немає взагалі ніякої мишки, або в тебе була взагалі офісна, і ти хочеш відчути щось нове, Мишки від ASUS просто неймовірні, тому що на кожний вкус і смак є товар. Це вам не телефони, це вам не монітори, де потрібні конкретні характеристики. Мишка є мишкою, тут набагато все простіше. Тут аналогія така: якщо ти купив телефон в 2020 році, в 2026 тобі прийдеться обновитися. Але якщо ти купив телефон в 2023 році, який був випущений в цей самий рік, він прослужить тобі до 9-го року, тому що будь-який телефон в середньому служить 6 років. Плюс-мінус 6. Комусь реально принциповий звук? Особисто я міняю девайси в трьох випадках. Перше, це не справляється з поставленими задачами. Друге, чисто фізично зношується. І третє, набридає. Висновок в цій ситуації такий: не принципово, яку з цих мишок ви будете купувати, бо обидві мишки є достойними. Звісно, ціна все портить, але чим старший товар, тим частіше можна купити акційний або вживаний. Плюс з комплектуючими немає жодних проблем, але паралельно і в Asus вже йде все в наборі, тому вибирати вам, на яку сторону ставати. І перед тим, як щось купити, подумай, чи є в цьому сенс. Я тобі з цим допоможу і зустрінемось в нових відео. Бувай, шановний!